У продажі кондитерська холодильна вітрина Росс. Довжина її 1,57 м, ширина бокової панелі 92 см. Виконана вона під куб. Ось було звичайне пряме скло, тобто ми поставили скло таке, як у куба сучасного. Вітрина відреставрована, тобто чиста, пофарбована. Ось нові шторки із оргскла. Це вони в плівці, плівку знімаєте і шторки прозорі. Ширина бокової панелі 92 см, висота її 1,20 м від підлоги до верхньої частини плафону. Тобто підсвітка є під плафоном вона. Ось тут із фронтальної частини спереду полички. Є 4 полички, 72 см довжина кожної полки, нижня 28 см глибиною, верхня 25 см. Що тут іще по ній сказати? От споживання електроенергії 650 Вт в годину стандарт. Температура від 3 до 10 градусів Цельсія регулюється. Тобто, якщо трієчки виставляємо, 3 градуси в нас буде ось тут на нижній площадці, на платформі виїзній. Я зараз її покажу. Виїзна платформа сама 59 на 77 см. Одна і інша, тобто їх дві виїзних. Обійду, покажу. Стільниця нержавійка. Ось, власне кажучи, самі виїзні. Дві. На виїзні поставили нову резину, ущільнювач. Та, що була, вже не годилась, тобто ось вона всередині. Зараз обійду її повністю, покажу максимально. Кондитерка завтра буде проходити діагностику майстром. Ось вона така чистенька, гарненька. Шторки, відповідно, їздять права-ліва. Так, і друга виїзна. На ній відео і закінчимо. Трішки припала пилюкою, ну, це все перед запаковкою після діагностики майстром витирається і стрейчується вже на продаж. Спробую зробити більш детальні фотографії, бо вона має гарний вигляд, тільки тут не так багато місця в нас, щоб обійти її, щоб красиво показати.